Ми живемо у світі всіляких випромінювань. Це видиме світло, електромагнітне випромінювання, ультрафіолетові хвилі, інфрачервоні промені і таке інше. Проте серед цього різноманіття випромінювань є окремі види, які здатні змінювати структуру атомів. Це гамма-випромінювання, рентгенівське випромінювання та багато інших видів, які називаються іонізуючими. Джерел іонізуючого випромінювання в природі дуже багато. Ну, перш за все, це космічне випромінювання, це випромінювання вулканогенних порід. В природі ми зустрічаємося з рукотворними джерелами іонізуючих випромінювань, гірські відвали, відвали шахтні, відвали золи, які також є джерелами іонізуючого випромінювання. Людина, яка летить в літаку, наприклад, з Європи в Америку, отримує таку ж саму дозу іонізуючого випромінювання, якби вона побувала на екскурсії в Чорнобильській зоні відчуження. В горах вплив іонізуючого випромінювання також набагато сильніший. На висотах 6-8 кілометрів потужність експозиційної дози в кілька десятків разів вища, ніж на рівні Світового океану. Крім природних джерел, в побуті нас оточують джерела, також джерела іонізуючого випромінювання, телевізори, комп'ютери, багато сучасних приладів. Слід встановити для себе різницю між поняттям радіонуклід і іонізуюче випромінювання. Радіонуклід – це атом елементу хімічного, який містить у собі дещо змінену структуру. В результаті його розпаду утворюється або частинка, або гамма-квант. Випромінювання – це і є результат оцього розпаду. Це може бути альфа-бета частинка або гамма-квант, які вже діють на речовину, і в результаті впливу їхнього на речовину речовина іонізується, утворюються іони. Якщо вони утворюються в живій клітині, то утворюються хімічні сполуки, невластиві для клітини, які вже взаємодіють з іншими компонентами клітини і приводять до ураження живого організму.
Трудно сказать однозначно, полезно ли воздействие радиации, вредно ли, в каких дозах. Это достаточно сложный вопрос, требующий изучения, который до сих пор дискуссируется. Однако можно сказать однозначно, что без радиации жизнь была бы невозможна. И радиация является одним из наших факторов эволюции.
Без радіації життя неможливе. Природа – це збалансована система, де радіація займає свою нішу, і головне, щоб не було перебору. Тим більше ви знаходитесь на Овруцькому кряжі, підвищений дещо радіаційний фон в порівнянні з іншими територіями, тому що Гірські породи містять велику кількість природного урану, торію, радію. Тим більше, що ця територія дерново-підзолистих ґрунтів дуже багато калію 40-го, природних радіонуклідів, які складають природний радіаційний фон і є супутником життя людини.
У нашому краю, на Житомирщині, а це царство граніту. Ось зразок, який гарний граніт. Виявляється, ця магматична порода теж світить. Не секрет, що на тих територіях, де існують кар'єри, там завжди підвищений радіоактивний фон. Наш край, Словечанська Овруцька височина, це край кварциту. А кварцит – це вже порода не магматична, це метаморфічна, дуже давня. Кварцит значно чистіший і фон радіоактивний тут значно нижчий. Однак серед кварцитових товщ зустрічаються жили пірофілітового сланцю, вулканогенної породи. Він, на жаль, радіоактивний. Наші предки його використовували, не знали ж колись цього. Невідомо, яким чином воно впливало на людське здоров'я, але його використовували у будівництві печей, груб.
Почему человек вынужден использовать радиоактивные вещества? Потому что, с одной стороны, использование радиоактивных веществ ведет к производству относительно дешевой энергии. С другой стороны, радиоактивные вещества, с их использованием можно создать достаточно мощное оружие. И сейчас радиоактивные вещества используются в большом количестве в медицинской практике. История атомной энергетики, которой уже больше 50 лет, достаточно большая. В принципе, за 60-е и 70-е годы в СССР планировалось построить большое количество атомных электростанций. Чернобыльская станция – одна из них. Четвертый энергоблок Чернобыльской атомной электростанции, который и стал аварийным, был построен совсем и запущен в эксплуатацию совсем незадолго до аварии.
Поряд з корпусами першої черги АЕС уже височать корпуси другої, закладаються основи третьої. Так країна будує атомну енергетику. Мине 3-4 десятиріччя, і атомні електростанції будуть давати половину всієї електроенергії, що нині виробляється в Радянському Союзі.
Впродовж 60-х-70-х років в СССР планувалось і були збудовані атомні електростанції потужністю 11,9 мільйона кВт годин, в тому числі з реакторами типу Чорнобильського загальною потужністю 8 мільйонів кВт годин. Ілюзії з приводу безпеки АЕС були розвіяні в 26 квітня 1986 року о першій годині 23 хвилини 40 секунд за московським часом. В результаті вибухів, які стались на станції, хмара радіоактивних аерозолей, пилу, конструктивних елементів піднялася на висоту до 2 кілометрів.
Сразу после аварии начались работы по ликвидации последствий. В первую очередь это работы по заглушке реактора. В течение буквально 10 дней в жерло реактора было сброшено более 5000 тонн песка, глины, доломита, свинца, соединений бора, которые приглушили пожар, которые захладили реактор.
Завершувався другий тиждень життя після вибуху. Ситуація на станції все ще була загрозливою. Розпечені залишки ядерного пального і величезні маси води під уламками четвертого реактора створювали небезпеку водневого вибуху. Необхідно було терміново відкачати кілька тисяч кубометрів радіоактивної води. На жаль, ніхто не зміг зафільмувати ті події і людей, які героїчно виконували небезпечну і важку роботу в зоні дії високого рівня радіації. Люди працювали цілодобово, в 5 змін. Лік часу йшов на хвилини. Донецькі і тульські шахтарі пробивали 136-метровий тунель, щоб підвести могутню бетонну подушку під основу зруйнованого реактора.
Эти люди герои, они шли, прекрасно понимая, что эта работа могла стать для них последней работой. Официальный вывод о причинах аварии достаточно простой. Главную вину возложить на персонал ЧАЭС, допустивший нарушение порядка режима. Однако, почему такое могло произойти, это вопрос не к персоналу, это вопрос к системе в целом. И кто должен нести ответственность за эту аварию, до сих пор можно дискутировать и продолжать говорить. В общей сложности с этой территории было эвакуировано более 350 тысяч человек. Около 116 тысяч эвакуировано из зоны отчуждения на Украине. Вокруг разрушенного реактора образовалась зона, то, что называется сейчас зона отчуждения. Это и Украина, и Белоруссия, и есть пострадавшие районы в России. Сейчас, после аварии, люди часто не понимают и не верят в то, что произойдет очищение. Да, есть загрязненные территории, но ведь следует понимать, что это не навсегда. Отдаленные территории, например, Ровенская область, Житомирская область, на 95, 98, 99% загрязнения представлено цезием-137.
Период полураспада этого элемента 30 лет. Сейчас, 20 лет после аварии, уже почти половина этого радионуклида распалась. Поэтому пройдет еще 10, 15, 20 лет, и эти территории станут чистыми. Вода, в общем-то, как оно и понятно, это основа жизни. Один из самых употребляемых продуктов. Да, конечно, вода бывает разная. Скажем, поверхностные воды – это колодцы, например, криницы. Да, они более загрязненные. Артезианская вода, колонки, практически чистая, содержит очень небольшое количество радионуклидов.
Ми знаходимося на березі річки Мощаниця, яка бере свій витік якраз із лісу, де велися торфяні розробки. І з часом вони були покинуті, захисних споруд не залишилося, і весь бруд із торфом, значить, поступив до басейну цієї річки. І тому однією з ініціатив громади було, значить, очищення якраз басейну цієї річки, щоб можна було тут створити рекреаційну зону, щоб можна було також займатися рибальством. От, для цього було воду практично спущено. От, як ми бачимо, да, слідуючий етап буде це очищення дна від мулу і будівництво декількох захисних споруд, тобто шлюзів для каскадного очищення води.
О. Іван Васильович, як часто ви ходите на рибалку на це озеро?
Ну, я любитель почти кожен день.
Яка риба попадається вам? Скільки ви її ловите?
Ну, буває 2 кілограми, а як весною, то й до 5 кілограм за день.
Що, карасі, карпи, щука є тут?
Весною карп, а оце літом карасі.
А попадається хижі, щука, що тут є?
А у цій водоймі хижої немає.
Немає. Забруднення різних елементів озерної системи різне. Найбільш забруднені ті хижаки, які є вершиною ланцюга харчового, і та частина живих організмів, які живуть практично в донних відкладах. Значно менш забруднені риби, які живляться рослинною продукцією. Карасі, карпи, товстолобики.
З часом внесення радіонуклідів в раціон місцевого населення буде падати, тому що радіонукліди заглублюються в донні відклади, і риба буде все більш і більш чистою.
Один из главных принципов радиационной защиты, принцип АЛАРа, это уменьшить риск настолько, насколько это возможно, настолько, насколько это разумно. Поэтому даже очистка на 30%, на 40% все равно снижает риски. Какой основной принцип кулинарной обработки и очистки? Это все очень просто. Скажем, радиоцезий старается равномерно распределиться во всем объеме. Поэтому, если мы начинаем отваривать продукты, то радиоцезий распределяется пропорционально объему налитой воды. Чем больше воды будет для первой выварки, тем более чистый в итоге получится продукт.
Дуже забрудненими, саме бруднішими являються продукти лісу і насамперед гриби. Якщо допустимий рівень в сухих грибах, наприклад, 2000 бекерелів в кілограмах, то ми знаходимо, у нас в середньому йде 40 тисяч, буває 200 тисяч, 400, а навіть буває, що 1 190 000.
Особливо потрібно берегтися від польського гриба, свинушки, моховиків і маслят. Це супернакопичувачі радіонуклідів. До ненакопичуючих відносяться глива, вішенка по-російськи, дикий гриб, опеньок, гриб-зонтик. І майте на увазі ще одну особливість грибів. Вони накопичують не тільки радіонукліди, а вони є накопичувачами і гербіцидів, і пестицидів, і важких металів.
Грибы – это одни из самых загрязненных пищевых продуктов, и их критичность определяется именно загрязнением. В то время как, допустим, овощные там культуры, картошка в особенности, молоко, их критичность определяется не тем, что они сильно загрязненные, а то, что они составляют основную долю в рационе жителей, в рационе населения. Поэтому, в общем-то, и надо смотреть и думать, как составлять рацион. Конечно, было бы прекрасно для загрязненных территорий как можно больше завозить продуктов. Но ведь сельский житель, он на то и сельский житель, что он любит жить на своей земле, выращивать свое, выращивать на своем огороде. Поэтому никогда не следует забывать, что здесь могут быть какие-то неожиданные опасные вещи.
У 80-х роках після Чорнобиля молоко було непридатне у нас для виготовлення продуктів харчування, крім масла. І ми рекомендували всім робити масло. Домашнє масло. Тому що всі радіонукліди в основному входять в сироватку. Сироватка в жирах її не залишається. У творогу, на другому місці творог. Ну, по фруктам у нас теж не виявлено, навіть з зони ми набрали яблук, немає перевищень.
Замечательная ягода калина. Столько витаминов. Так здоровью помогает. У меня кашель так. Сейчас немножко возьму ягод. Да чаек потом заварю, такая красавица вкусненькая. Хотя ягоды не совсем простая вещь.
В лесу их достаточно много, и люди собирают. А ягоды одни из опасных продуктов, критических по содержанию радионуклидов, особенно стронция.
Існує загальне правило. Чим вища зволоженість території, тим вища забрудненість усіх продуктів лісових. Не можна збирати гриби в низинах, на болотах, не можна заготовляти ягоди на більш перезволожених територіях, не можна підсочувати березу у місцях, де високий рівень ґрунтових вод. Ліс є не тільки джерелом харчових продуктів для населення, а фактично природною аптекою. Такі ягоди, як шипшина, крушина, глід та багато інших, є постійним джерелом сировини для народної медицини. Слід мати на увазі, що обмеження на заготовку лікарської сировини досить жорсткі. Але з часом, оскільки йде розпад радіонуклідів, сировинна база лікарської сировини залишається постійною, з часом все більше і більше місцеве населення почне знову повертатися до використання лікарських продуктів лісу.
Этот регион очень слабо газифицирован, и поэтому жители постоянно используют в качестве топлива древесину, которую завозят в больших объемах из лесов. Древесина сама по себе может быть и не очень загрязнена, но после сжигания пепел фактически является концентратором радиоактивных веществ. И через год-два в печке становится достаточно грязно. Конечно, чаще всего жители поступают очень просто. Берут золу да и высыпают в огороде как удобрение. А по-хорошему надо это чистить регулярно, надо чистить печи регулярно несколько раз в год. И золу, пепел закапывать поглубже, но ни в коем образом не использовать как удобрение.
Звичайно, час пройшов чималий з моменту катастрофи. Люди привикли, вже вроді би привикли до цього життя тут. І притупилося відчуття тієї небезпеки, яка тут у нас в нашій цій зоні. Перші роки були наші території, наше населення було забезпечене і продуктами харчування, з чистими продуктами харчування. З роками це все воно забулося. Всі перейшли на харчуватися продуктами з підсобних господарств. Державна підтримка, я так вважаю, що вона тільки декларується, вона все на бумагах. Оце тільки ми можемо, як медики, тільки виступити з бесідами, з лекціями.
Люба програма діє тоді, коли вона забезпечена коштами. А якщо в селі тільки за оцих навколишніх селах нашої дільниці нема ні в одному селі бані, які тільки почали будуватися за рахунок чорнобильських грошей, побудували тільки стіни і на цьому кінчилося, то яка підтримка від цього?
Есть совершенно другая территория, это центральная часть зоны, на которую выпали тяжелые долгоживущие радионуклиды, плутониевые группы. У этих радионуклидов периоды полураспада тысячи и миллионы лет. И та часть зоны отчуждения, центральная часть зоны отчуждения, можно сказать, что навсегда будет выведена из хозяйственного оборота. Если посмотреть на карту, то мы увидим, что в зоне есть относительно чистые зеленые районы и есть красные районы, где уровень загрязнения настолько высок, что даже сейчас наблюдается угнетение растительного и животного мира. Так вот, в этих регионах, относительно чистых, проживает несанкционированно население, которое получили название самоселы.
Так як мінялась наша жизнь? Ну, мінялась, було, усе ж покидали, да виїхали в Капілов, да сиділи в чужих хатах. А да покуда дали домики в Грузькому, дали домика мені в Грузькому на три сім'ї одного. Да хіба ж я буду три сім'ї жити в одному домику на кухні на одній.
Я англичанин.
Англичанин?
Да, из Англии, да. Мы делаем программу про аварию.
Ага.
И вот почему мы здесь снимаем. Просто про жизнь.
Переводчик. Де ваш переводчик? Переводчик у вас есть?
Да, у нас не, да. А я немножко по-русски говорю.
Да,
Нормально, нормально по-русски говорю.
Спасибо. И как жизнь здесь?
А, так.
Очень тихо.
Тихо.
Люди мало.
Мало людей.
А по тих селах ще менше.
Меньше, меньше.
Менше по тих селах.
Во, пачечек ще менше.
Вы вернулись после аварии.
Да.
И почему вы вернулись?
Ай, там не хватает кислорода.
Да. Не хватает кислорода.
Кислорода не хватает.
И когда вернулись?
І по году.
Да, в каком году?
В 88-му.
В 88-м.
Да.
Так что 2 года после аварии.
Японці, і до мене і там знаходили, мене і там японці знаходили. Вони кажуть: "Баба Ганя, нам хорошо тут було".
Вчера сколько вам лет, Анна?
Що?
Вчера
Ну, 71.
71.
А прошлу
Еще молодая.
Так, полку ложимо тут.
В принципе, если атомная электростанция работает в нормальном режиме, в неаварийном, загрязнение окружающей среды от такой атомной электростанции намного меньше, чем от обычной тепловой. Потому что и тепловая станция, топливо, используемое в тепловой станции, тоже содержит радиоактивные вещества, которые в процессе сжигания концентрируются и выбрасываются в окружающую среду. Но, с другой стороны, атомная электростанция, если она аварийная, создает гораздо большую угрозу, гораздо больше опасности. А что же сейчас внутри четвертого разрушенного блока?
So my plan is practically all of us will go to get the
Вот сейчас вы видите, что находится внутри разрушенного реактора. В процессе аварии температура внутри блока достигала нескольких тысяч градусов. И, естественно, все, что там находилось, сплавилось, переплавилось, растеклось под помещением. За 20 лет внутри многое изменилось. Топливо со временем начинает разрушаться, образовывать пыль. Влага, попадающая в объект укрытия, конденсирующаяся внутри, смывает ее, и образуются радиоактивные воды, которые стекают вниз. И одна из вещей, которые необходимо делать, чтобы предотвратить выбросы, это подавить пылераспространение. Для этого были сделаны специальные установки, дождевальные установки, которые разбрасывают полимерный раствор, который накрывает тонкой пленкой вот эти пылесодержащие массы. К сожалению, саркофаг, который построен был в кратчайшие сроки, не представляет собой герметический объект. И, конечно, там есть дыры, трещины, которые необходимо и заделывать, и контролировать. Теоретически существует угроза обрушения конструкции саркофага.
Да, конечно, он строился очень быстро, в сложнейших условиях. Тем более за 20 лет некоторые конструкции начинают разрушаться. Поэтому один из комплексов работ, который сейчас проводится, это работы по укреплению старого саркофага. Они делаются аккуратно, шаг за шагом. Несмотря на то, что вероятность обрушения конструкции очень невысока, но она все-таки есть. Именно поэтому комплекс работ включает в себя как укрепление старого саркофага, так и планируемое строительство нового безопасного конфаймента, нового укрытия, новой арки, которая накроет старый саркофаг. Вы видите расплавленное топливо, остатки строительных конструкций, конструктивных элементов, которые очень-очень радиоактивны, и они должны быть захоронены, захоронены безопасно. Для этого и планируется комплекс работ по строительству нового безопасного укрытия, которое накроет собой старое, комплекс работ по выгрузке всех тех радиоактивных веществ, которые находятся внутри саркофага. Сейчас вокруг саркофага идут работы по подготовке новой строительной площадки, с которой начнется, так сказать, атака, начнется строительство новой арочной конструкции. И основная идея этого проекта, то, что будет строиться относительно небольшие арочные сегменты, которые будут собираться в отдалении, а потом по специальным рельсам будут надвигаться секция за секцией на существующий саркофаг. После этого внутри можно будет проводить работы более спокойно, не боясь, что в ходе этих работ будут дополнительные выбросы поступать в атмосферу. Как они будут проводиться? Конечно, разрабатываются роботы, разрабатываются специальные инструменты, с помощью которых это можно будет проводить. Но понятно, что в первую очередь это будут делать люди.
Зараз ставлять дуже часто запитання про те, що буде в подальшому зоною відчуження. Зараз проробляється питання про створення на цій території заказника по збереженню тваринного світу як першого кроку перед створенням біосферного заповідника. Можна було б оцей об'єкт заповідний створити на території двох областей, об'єднавши його з радіоекологічним заповідником Білорусі, і мати в центрі Європи велику територію, на якій ми збережемо в майбутньому природні комплекси, ті, які були до ери інтенсивного освоєння людиною цієї місцевості.